Так, народе, всім привіт! І давайте ще трохи пограємо в рейтинг. Я сподіваюся, хоча б цього разу гра буде нормально якось відпрацьовувати. І проблем в нас не буде. До речі, я не знаю, що там зі звуком. Давайте Трінду забанимо. Як завжди. <laughs> А ті двоє нікого не хочуть банити, чи що? Ну, я сподіваюся, що все ж таки ні. Чомусь наш джанглер не захотів нікого банити. Забанили Дрейвена, забанили Юмі. Я хотів взяти Люкс. Ну, чого ти береш Люкс? Я хотів зіграти Люксою. Дай мені таку можливість. Ну, звичайно. Хто б сумнівався. Ну, Кейтлін тут, я думаю, що Сена буде гарний варіант, враховуючи, що Кейтлін далеко стріляє.
No one fights alone in the mist.
І я буду в безпеці, і вона буде в безпеці, тому що я буду через неї стріляти. Ну, подивимось. У них Векс, у них Тімо, це вже неприємно. У нас Грейвс, ну, тут дивлячись на те, як він відіграє, тому що, ну, знаєте, не так-то воно інколи й просто буває. Ну, Орн — це гарно, це дуже гарно. Орн дуже довго живе, плюс можливість купувати предмети, не повертаючись інколи, це прям великий бонус дає вашій команді. Прям дуже великий. У них чи в нас Катаріна? А що в них є зі станів? Люкс? Та й все. Ну, Джинкс, ну, я б не рахував би її ці бомбочки, зубастики, як вони там називаються. Тому що їх не так часто використовують. Так, вона може вистрілити третім і зупинити, але в цілому Катаріну ще спробує зупинити. Подивимось, як воно буде. А Тімо у нас на топ іде, не на центр, це вже добре. Якщо Катаріна вистоїть проти Векс, то в принципі в нас є шанси, але якщо. Ну і треба дивитися ще, що там з Грейвзом, тому що зазвичай ним дуже рідко грають, і люди, котрі на ньому грають, не дуже гарно розуміють, що і як робити. В мене є на каналі відео, я грав за нього в лісі, тому можете подивитись, кому цікаво. Це не самий простий персонаж, я б вам так сказав би. Так, я в тій грі взяв МВП, але я вам кажу, що є набагато легші персонажі, котрими ви можете відігравати дуже добре, але якщо ви навчитеся і будете гарно стрибати, то Скажу вам так, команді супротивників
Welcome to Wild Rift. Where I'm going, you don't want to go. Seriously, You don't.
Minions have spawned.
точно не пощастить грати проти вас. Що ж, побігли ставити вард. Я дуже сподіваюся, що гра якось адекватно буде працювати, але я вже бачу, що FPS стрибає, і з чим це пов'язано, я не знаю.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried. If you got make it two.
Кейтлін, ти що, вирішила просто померти?
One for each barrel.
Серйозно? Просто померти вирішила?
I don't carry this to compromise.
Більше нічого не придумала? Божевільні якісь на мене напали. Ну, типу, що ви робите?
Got a whole lot of ugly in my sights.
Вона повернулася, втратила кріпів. Ну, коротше. Така собі історія, якщо чесно, не дуже. Я бобу з'їм, тому що я повертатись не хочу.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
А сенсу того, що вони тут стоять, ніякого. А що? Не зловили?
Keep your distance.
Серйозно? І мені немає через кого стріляти.
Fear moves like a current.
І от якраз це і є великою проблемою, коли немає через кого зробити постріл. Тоді я не дуже ефективний. <laughs> Давай, давай, підходь.
Don't stand where the gun's pointing.
First blood.
На жаль, на жаль.
I'm here to save
Ally slain.
and
Ні, я відстрибую. Як вона так?
You have been slain.
Вона ще й витратила стрибок.
Enemy slain.
Я вже думав, Кейтлін не вб'є. Ну, вбивай, вбивай.
Ally slain.
А, вона не зможе цього зробити. Гра починається прекрасно. Я прям відчуваю, що це буде гарний, спокійний матч, де я зможу спокійнесенько собі прийти до перемоги, і в мене лишиться одна гра до алмазу.
fear moves like a current.
Але щось мені підказує, що це не так працює. <laughs> Це точно не так працює.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Добре, у Джинкс немає більш стрибків. О, я душу забрав би. Що-що, а душу я б забрав би. Гляньте, вона прям от на міліметрі від того місця, куди я можу дістати.
I don't carry this to compromise. Boom.
І мені цікаво, як воно так працює. Вона ніби бачить мій range, що цікаво.
Boom. Headshot.
Ні, диви, дістав таки. Хоча не очікував.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Люкс дуже дивно рухається. В неї немає скіна, але рухається вона дуже дивно.
Добрий день.
I'm here to save them all, living and dead.
Евелін. Евелін. Вона втекла, немає сенсу за нею бігти. Ну, вона зараз повернеться. Типу, я б не розраховував би на те, що вона не буде нікуди бігти.
Steady.
Бум!
I don't carry this to compromise.
У мене мани немає. Немає сенсу тут сидіти, тому я відходжу.
Each stone.
Ми вбили АДК. Для нас це вже плюс. Головне, щоб наша АДК зараз не померла.
Middle turret is under attack. Danger, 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 danger.
Я сподіваюся, що все ж таки вона не буде цього робити.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Так, там Векс трошки кошмарить Катаріну.
Ally slain.
Я сподіваюся, тільки трошки. Грейвс качається, це добре. Я не з тих людей, котрі вважають, що треба постійно, постійно
Top turret is under attack.
I fire.
намагатись. Де ти?
You have been slain.
Кейтлін, ну де ти була? Ну ти ж бачила, що я зловив люкс. Ну як так?
Enemy slain.
Це АДК, котра не дивиться на карту. І зараз ще й помре. Ну серйозно. Така собі історія дуже дивна. Я не зрозумів, чому вона мене не підтримала.
I'm here to save them all, living and dead.
Я пішов поставити варт, я знав, що там люкс стоїть, і навіть би якби вона мене застанила, ми б удвох би її вбили.
Enemy slain.
Але чомусь вона просто вирішила не йти.
I prefer people at gun's length.
Ну і через це я помер, ну тому що в мене прилетіло все, що могло прилетіти. Це не було якоюсь проблемою. Вона ще тепешиться посеред дорожки. Ну, звичайно. Звичайно, куди ж без цього?
I'm here to save them all, living and dead.
Де там? Джинкс витратила свою ульту.
Middle turret is under attack.
Це просто жах. У нас дракон стоїть, Евелін зараз дракона буде забирати. Чи піде Грейвс на нього? Ну, головне питання,
Attack the dragon.
I remember my nightmares.
я думаю, воно очевидне, враховуючи, що він пішов на синій.
Wish I could remember to dream.
В когось там я таки влучив, але в кого саме?
I fire my words like gunfire.
Неясно. Ну і мені немає через кого стріляти. Просто немає. Вони незрозуміло, як стоять, незрозуміло, чим займаються. То давайте вб'ємо дракона.
I prefer people at guns.
Не вб'ємо.
I don't carry this to compromise.
Добре, я вас зрозумів.
Your team has slain the Rift Herald.
Грейвс забрав, але вони вже тут сидять. Ну то давай, давай, давай бити. Ну чому ніхто мені не допомагає?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Що за дивина?
Enemy slain.
Ну та вбий!
Enemy slain.
Я тобі, блін, залишаю kill, а вона сидить і незрозуміло чим займається.
First turret destroyed. Enemy killing spree.
I'm here to save y'all,
Top turret is under attack.
О, Грейвзе, чому ми не б'ємо дракона?
living and dead.
Поясни мені.
Enemy slain. Shut down.
Добре, Катаріна вбила Евелін, ульта Джинкси пролетіла біля мене.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
То може вб'ємо дракона?
Attack the dragon.
Don't stand where the gun's pointing.
Ну, типу, а чого ні? Чого ми не можемо витратити цей час, щоб убити дракона? Тому що Грейвс не йде. Просто не йде. Чому він не йде, не ясно. Йде Векс.
Fear moves like a current.
Middle turret is under attack. Enemy slain.
Я її зупинив, але я не знаю, чи Грейвс відійде.
Your team has slain the dragon.
Ну, от їх тут двоє. У мене мани немає.
Enemy slain.
Ну, що я буду робити?
I don't carry this to compromise.
У мене просто немає мани.
Gun, run. Each stone a sentence.
Я відходжу. Я відходжу, бо я не знаю, вони так повільно, так не хочуть кудись іти, кудись підходити. Той Грейвс, поки весь ліс не зачистив, не прийшов на дракона.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну, дуже дивно вони грають. Ти можеш витратити купу часу на те, щоб забрати спокійно дракона, не витрачаючи там нікого, щоб не вбили, щоб все було чудово, а
I don't carry this to compromise.
You have slain an enemy.
потім оце от відбувається.
Enemy killing spree.
І ти не розумієш, а чого так? А навіщо? <laughs> А, ну просто жах. Ну, я не дістаю до неї.
Fear moves like a current.
Enemy slain.
Я просто не дістаю. Ну добре, Грейвс її вбив, тому що я ніяк не діставав.
Shut down.
Я дуже хотів би, але, на жаль.
Ally slain.
На жаль, сталося, як сталося. Я не впевнений, що встигнемо.
Enemy turret destroyed.
Встигли. <laughs> Дуже добре, дуже
I
Top turret is under
добре, ми знесли
prefer people at gun's length.
attack.
таки башту. Так, я тікаю звідси.
Просто тому, що не хочу з Джинкс битися і меч купити,
Each stone a sentinel.
Top turret is under attack.
як на мене, гарна ідея. Я, мабуть, би нагору пішов би, допоміг там.
Enemy slain.
<coughs> Той Тімо божевільний.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Turret lost.
Що з ним робити, не ясно.
Killing spree.
Хоча, ніби як вони там впорались, то можна спробувати відпушити центр. Я думаю, що Кейтлін один на один повинна якось відіграти.
I remember my nightmares.
Це не буде для неї проблемою.
Wish I could remember to dream. No death without life.
Просто підсвітив.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Намагаючись відпушити. Добре, Векс таки хотіла влучити. Хотіла влучити, але не вийшло. Ну, то, мабуть, і добре для нас. <laughs> Але, на жаль, її не видно. На жаль, її не видно, і це найбільша проблема.
I prefer people at gun's length.
Ти що тут робиш? Орне, Орне. Давай бити когось одного.
I don't carry this to conquer.
You have been slain.
Ой-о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 й, я помер. Щось прокнуло. Щось прокнуло, і я помер.
Enemy double kill.
Ну, ми дуже погано відіграли, тому що тут
Ally slain. Part where I get to leave.
і Евелін бігала, і Векс бігала, і Орн не міг зрозуміти, а куди ж, а кого ж йому бити.
I can't wait.
І я в кінцевому результаті теж бігав то за одним, то за іншим. Тому тут більше, мабуть, моя провина в тому, що ми так погано відіграли.
Ally slain.
Але в цілому <laughs> в нас команда просто не знає, що робити, і зливається на рівному місці, тому я б не
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Middle turret is under attack.
переймався дуже сильно. Варіантів того, що ми переможемо, майже немає, як на мене. Тому не
Killing
Fear is like a
переймайтеся.
spree.
current.
Все буде як треба. Бум!
You have slain an enemy.
Keep your distance.
Це було чудово. Це було дуже чудово. Мертва Векс — це завжди приємно, знаєте, це дуже приємно. Дякую тобі, Орне.
I'm here to save them all, living and dead.
Тімо. Довбані гриби, довбані гриби.
Enemy turret
I fight
Ото в нього
destroyed.
by gunlight.
отрута. Хріначе, я зараз помру від отрути.
You have been slain.
Що він таке накупив там? А, в нього маска і шапка. В нього вже шапка є.
Boom.
Ну, звідки в нього стільки грошей? Це капець. Катаріна зарізала, Тімо зарізала, ну вже добре.
Rampage.
Чи побачить. А, ну все, там вже без варіантів.
Чому ніхто не б'є дракона?
Attack the dragon.
Де наш ліс? От поясніть, чому він там лазить?
Ally slain.
От що це було таке?
Shut down.
Чого ти там сидів, коли є дракон?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
От де логіка оцих людей усіх, хто грають на лісі?
Enemy slain.
Ну тому що, ну це ж не поодинокий випадок якийсь.
Attack the dragon.
Це просто от постійно таке відбувається.
Unstoppable.
Просто постійно. І як з цим боротися? Ну, я не знаю, як з цим боротися, чесно кажучи, тому що ти намагаєшся щось зробити, а в
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Ally slain.
кінцевому результаті замість лісу саппорт повинен забирати об'єкти, тому що інакше просто ніяк.
Shut down.
Інакше ніхто їх не забирає. От і вся історія.
Keep your distance.
Там Тімо бігає. Я дуже сподіваюся, що ми встигнемо, а ми не встигли.
The enemy team has stolen the dragon.
Ну, тому що, знову ж, ніхто ніяк не допомагав нам.
Enemy slain. Ally slain. Have slain an enemy.
Ніхто ніяк нічим. Вона прийшла, протисла смайт і забрала дракона.
Without light.
От і все. А що нам з цим робити?
Enemy slain.
А невідомо, що нам з цим робити.
I'm here to save you all,
Double kill.
Тому що
living and dead.
Enemy slain.
незрозуміло взагалі, куди ми рухаємося і що ми робимо, враховуючи той факт, що Джин, Грейвс.
Don't stand where the gun's pointed.
Та блін, що ж в мене постійно щось прилітає?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Грейвс не хоче нам допомагати ніяким чином. Я не дістав, серйозно, та
Enemy turret
Got a
башту ж бий.
destroyed.
whole lot of ugly in my sights.
Я відходжу, немає сенсу тут.
I don't carry this to compromise.
О, Грейвс, ти прийшов на дракона, молодець.
Each stone.
Якби не ти, мабуть, ми б його не забрали. Ну просто, от, що він забув на тому драконі, коли дракона вже немає? Важко пояснити логіку людей, котрі грають в лісі.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Ну, тобто, на 10 матчів один буде адекватний. От куди він зараз пішов? Він просто пішов качатися. Ну, тобто, він навіть не намагається допомогти команді.
Enemy slain. Double kill.
Fear moves like a current.
Triple kill.
Просто не намагається.
Attack Baron.
Чудово, долетить? Долетіло, але не вбило.
Attack Baron.
Блін, довбані гриби,
I fire
On my way.
скільки демеджу,
like gunlight.
Attack Baron.
просто, ну, це нереально, я не знаю.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я ще так прямо тепешуся, зараз Люкс або хтось ультане і все, і до побачення.
Enemy turret destroyed.
Це була нерозумна ідея. Дуже нерозумна ідея. Ми не встигаємо вже до Нашора, тому я не знаю, що Грейвс хоче.
I prefer people at gun's length. I remember my Nightmares.
В нього дуже дивне бачення цієї гри, я б це так би сказав, мабуть.
Wish I could remember to dream.
Тому що інакше не знаю, як це пояснювати.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Та стріляй вже.
I don't carry this to compromise.
Я Тімо зловив <laughs> між тим.
Rampage. Double kill.
Нормально, нормально, нормально.
Triple kill.
Ми їх винесли.
Enemy turret destroyed.
Keep your distance.
Поясніть мені, як це сталося? От як ми це тільки що зробили?
I'm here to save living and Done.
Dominating. Enemy slain.
Це настільки для мене було відверто неочікувано,
Run.
Enemy turret destroyed.
що ви навіть не уявляєте.
Enemy slain.
Просто капець.
Ace.
Та досить.
I prefer we were against.
Ну чому люди намагаються мені написувати, коли я граю? Хоча вони знають про це.
Victory!
І чому не писати все одним повідомленням? Ну невже це так важко? У вас не влазять буковки в одне повідомлення? Ну, будь ласка, ну не надсилайте 100-500 повідомлень. Ми перемогли. Як це сталося, не зрозуміло, але нам лишається одна гра. Лише одна гра.
I can't wait.
МВП Катаріна, що не дивно, взагалі не дивно. Дуже дивний ліс, страшенно дивний ліс, котрий не хотів забирати об'єкти. І якби не допомагали нам інші, то, мабуть, нічого б не вийшло. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. На цьому тижні дуже дивні якісь сумбурні відео, але ми перемогли. Далі буде краще.